Відкриваю двері, а тут у дворі крики, плач, страш- страшне, що робилося.
Стояв на кухні, мив посуду. Жінка мене попросила, коло мене рядом стояла, он, рядом стояла. Потім каже, я піду в комнату. У мене однокомнатна квартира, я на кухні був. О, піду. Тільки вона дійшла, я кажу, помий каструлю, пожалуйста. О, я тільки за каструлю, і тут чую такий вихлоп страшний. О, вихлоп, і холодно стало. О, в мене вилетіло, ось як ви бачите, оце ось на першому, ну це вже замостили плівкою, вчора видали.
Мгм.
О, вилетіло вікно. З тієї сторони, з тої сторони, рама, лоджія, о, ви, викрутило. І, якщо хочете, можу показати, двері вхідні розсипалися. І ми, ніхто не постраждали.
І то чудово.
А рядом в мене дочка там живе, ну то окрема е, ця, о, там дуже постраждали.
Мгм.
І онука порізалася, і дочка порізалася, і повиносило всі вікна, плитка, в общем, панелі, лоджію розбило.
Мгм.
А в мене, якщо хочете, можу показати двері.
Мгм.
Оце так ми. Ожидаємо, сьогодні заказали двері, чи приїдуть ставити, чи ні. Ну тут ще така, таке питання стоїть, що кажуть, що якщо я встановлю оце, то мені за нього ніякої.
А, типу не буде відшкодування?
Да.
Що ви пам'ятаєте про той вечір? Як все сталося? Де ви були? Чи постраждали?
Я тільки зайшла з, кім... з кухні, зайшла в кімнату, стояла коло дверей, а в нас е, двері за... так їздять, за, за холодильник заїжджають.
Мгм.
І я тільки стою, і тут такий взрыв, і ззаді мене вспышка. Я подумала, що це взірвався газ. Бо, знаєте, таке жовте, таке ярке, таке полум'я все.
Мгм. Мгм.
А тоді пішло так е, дим, не дим, а таке, ну, кирпична пыль чи що, пилюка така, все, все в пилі, пилі. І в мене багато квітів, і квіти всі прийняли удар на себе.
Мгм. Мгм.
Всі квіти попадали, і це, ну, на, на кухні теж всі квіти, все попадало, все.
Мгм.
Ну, оце тільки порвало ж, бачите, все воно, все вирвало, все.
Мгм.
Ну, саме головне, що техніка вся жива.
Жива техніка і і ви не постраждали, да?
Техніка, телевізори, да, і ми не постраждали. Чоловік лежав на дивані, з дивану підняло і опустило навіть диван.
Боже.
Оце отакі, така була сила була удара була.
Мгм. Мгм. І це ваше бокове, в принципі, і то так дуже сильно.
І все. Да, бо ми ж недалеко це, це.
Оце ваш балкон і оце вікно ваше?
Оце, ото, да, то кухня, а це кімната.
Да, да, да.
Оце.
І да.
Да, у нас, ну, звісно, ми пенсіонери теж, нам теж буде тяжко його все це, його, бо один балкон заново все переробити, це ж теж, ж, це дуже багато коштів, так.
Та, звісно, да. Та це дуже багато коштів, да. Мгм.
Ну, в зрівнянні з людьми, які Втратили все, то в нас, я, я вважаю, це ще, ще це. Ну, хоча все одно прийдеться і нам теж ж якось потроху збиратися все.
Угу. Угу.
І ще ось у нас тут е, знайомий в цьому будинку, він розказує, що ось батько був там десь на дачі, а мама була з сином, і синові осколком перерізало артерію.
Угу.
Якби мами не було, то син би загинув.
А вона його врятувала, да, затиснула йому.
За, за, врятувала, затиснула йому це, і він зараз лежить, он кажуть, у лікарні.
Я з-
Дивилась телевізор. Це було так зненацька, що я навіть не, не зрозуміла зразу, що, що сталося.
Не все чую. Угу. Проходьте до нас.
Я дивилась телевізор, а потім у мене котик, якраз привичка в його гуляти вечором.
Угу. Угу.
Думаю, пора вже його поп- забрати. І тільки піднялася, а, і дивлюся телевізор, і тут чую е, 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 хлопок. Такий, пах.
Угу.
І, і близ, як будто оцінило все, розорило.
Угу.
І я бігом відкриваю двері, чую вже там е, а, стекло, посипалося стекло на лоджії і в кімнаті.
Угу.
Я зразу не, не зрозуміла, штора не, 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 не впала, нічого.
Угу.
Потім відкриваю двері, а тут у дворі крики, плач, страш, страшне, що робилося. І я тоді, як вже вийшла, то я глянула, що палає, палає двохетажка, вона не, не підлягає вже ремонту ніякому.
Угу.
Кіт забіг, кіт якраз перед цим, потім мій сусід, я вже його почала шукати, вже і в групу подала, і вже дуже такий кіт мудрий, і взагалі, я, я м- м- кажу, не треба мені лоджії, я буду, хай буде пройом просто, ну якби вернувся кіт.
Угу. Угу.
Слава Богу, він сьогодні ранком, пів п'ятого я вийшла, він біля під'їзду.
Він досі не вер- А, вернувся. То він перелякався потім, да.
Ну, перелякався, він був маленький кішечки, він йому десять місяців, він ще ма- маленький, ну вже такий.
Угу.
Вікна в мене всі, у мене двохкімнатна квартира, я, я живу сама, е, квар- е, висипались усі на кухні, рама, а сьогодні ще я вже так я трошки відійшла від цього і бачу, що е, потолок тріснув на кухні, Е, несучу стіну, то я побачила ще вчора, е, тріщина.
Отже. Угу. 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 О, Боже. Угу.
У, на, у спальні е, перегородка між, ну, міжкімнатна, теж по- е, поперек теж дала тріщину.
Угу. Тріскнулось.
Ми приїхали і почали зразу гілки прибирати, витягувати. Ну, от це все побите.
Після того, як погрузять ескаватор на машину, стоїться мусор, і ми цей мусор прибираємо. Підходить мастер і, і говорить нам, що треба нам зробити.
Ну, з нами наш мастер, да.
І ми тоді виконуємо ту роботу, яку він нам е, дає.
Да, зараз поки грузять, ми ждемо. Потім, як вже погрузять, ми все будемо вже там, що останеться, до кучі зберемо, потім будемо це все вимітати, виносити.
А скільки, а скільки зміна ваша триває? Скільки ви будете?
Вчора наші працівники працювали до дев'ятої години, сьогодні ми не, не можемо сказати, ми не знаємо.
Ми ще не знаємо.
Ну, вчора перший день був самий такий страшніший, дуже багато було всього е, мусора. Зараз теж вигружають, ну, не знаємо, коли, поки ми будемо сьогодні тут.
Ми обстежуємо за, на даний час людей, які постраждали від вибуху. Е, Пишемо акти на матеріальну допомогу і пишемо е, саме які пошкодження в квартирах і в будинках.
двадцать пять ноль пять семьдесят девять.
Більшість м, прилеглих будинків – це вікна, двері повибивані.
Хорошо, так, далее. Вы прописаны здесь в общежитии?
А саме гуртожиток, в гуртожитку там загинула жінка, на жаль, і практично там не, не, вже не, не, мо-
Прожив... И проживаєте там. Да, підождіть, підождіть, зараз до діток дойдемо. Проживаєте. Так, скажіть, де ви працюєте?
Ну, там і даху немає, так?
немає даху, да, зірвало дах і дуже великі пошкодження, там непридатне для житла.
Супрунівська амбулаторія. Супрунівська амбулаторія. Сейчас, секундочку, підождіть.
Е, І ще от уточнення. Ми знімали чоловіка, в нього двері вибило, і він зараз їх руками, ну, фактично там переносить і каже, що він боїться їх міняти, тому що хвилюється, що потім не отримає компенсацію.
Так. Так.
Е,
Так,
Яка, чи не
Перед,
одружена, да?
боятись їм?
перед тим е, треба, щоб сфотографували саме на той час, е, коли ця, ці двері вибито було.
Одружена. Так, одружена. Одружена. Так, ну тепер члени сім'ї. Так, члени сім'ї. Хто именно здесь у вас прописан?
Вчора ходили представники м, з поліції, і вони фіксували ці м, пошкодження. В кого великі пошкодження, буде більше відшкодування, в кого менше, тому менше.
Пише, это кто? Коваленко. Коваленко, ага, Коваленко. А чоловік?
Ну, ти сказали, зараз по десять тисяч, так, людям?
По десять тисяч, в кого невеликі пошкодження, обіцяють, да, в кого там рами, двері, а в кого більше пошкодження, то там більші будуть виплати.
Ні-ні-ні. Коваленко Діана Вікторівна. Коваленко Діана Вікторівна. Дочка. Дочка.